Костюм, курточка L. Штани до куртки, також розмір L. Чоловічий костюм X L, два ікс ель. Штани до них, до куртки два ікс ель. Такі штани, розмір S. Куртка S. Штани до куртки, розмір L. Куртка чоловіча, розмір L. Костюмчик жіночий, спортивний, розмір S. Кофта і штани. Куртка розмір S. <clears throat> Худі з капюшоном ікс ель. Футболка ікс ель. Куртка анорак на флісі, розмір ікс ес. Чоловіча куртка, розмір ікс ель. Костюм, розмір М, штани і куртка М. Куртка Доп L.